Коли ти там є на якихось там зливах курсів і так далі, і так далі, і так далі, є завжди група людей. Хтось це скачає і за 500 гривень, а хтось прийде і скаже: "Я хочу купити оригінал". Да? Тобто це навіть дає, от за там вести зараз там Валерия Терновая. Перші там 15 сторінок це буде злив, скачаний курс, там та-та-та-та-та. Так класно, це реклама така. Ну, типу, там є, не знаю, якісь гучні імена на цих скачаних, і є мої продукти.
Слухай, я навпаки думаю, в цей момент, скільки грошей я на цьому втратила.
Люди, які хочуть купити в тебе саме в тебе, тому що це ти, і там є, там, не знаю, зуми, чи доступ, чи там твої уроки, чи так далі, вона купить в тебе. Людина, яка би не купила за повну вартість, вона би і не купила, і вона купить там. Ну, якби це... А з цим неможливо нічого зробити. Мої юристи намагалися там зв'язатися з цими сайтами. Це нереально, це не можна видалити, неможливо якось там якийсь там protection якби зробити. Тому, ну, просто це люди, які або які паль купують, вони з цим ходять і знають про це, або люди, які оригінали купують. Це ж все ж в відчуттях якби внутрішніх. Тому, ну, нехай вони з цим залишаються.
Угу.
Інформація, яку ти отримав за безкоштовно, ти її не використовуєш.
Угу.
Курс, який ти заплатив гроші, ти його пройдеш, ти зробиш результати, ти його окупиш. А курс, який ти купив за 500 гривень там, або на халявку скачав, ти його навіть не відкриєш. Ну і хто тут програв?